Проект закону про внесення змін до Трудового кодексу. А відповідно до процедури ad hoc щодо недискримінації, по процедурі ad hoc я пропоную зараз перейти до його розгляду для прийняття відповідного рішення. Прошу підтримати цю процедуру. З процедурою ad hoc включення в порядок денний, повернення до нього і голосування його зараз. Прошу голосувати. Прошу підтримати, колеги. Ad hoc тридцять чотири сорок два, повернення, розгляд і голосування. Прошу голосувати. Голосуємо. Шановні колеги, будь ласка, сконцентруйтесь. Я бачу, бачу, бачу. Будь ласка, цю ж пропозицію я ставлю на голосування. Прошу всіх колег підтримати. Цю ж пропозицію прошу підтримати. Ad hoc. Сконцентрувались? Будь ласка, концентруйтесь. Голосуємо. Голосуємо, колеги, голосуємо. Голосуємо. Прошу підтримати, колеги. Друзі, давайте по фракціям подивимось. Карточка не проголосувала. Бачу, бачу, бачу. Шановні колеги народні депутати, я бачу, що не спрацювала картка. Шановні колеги, прошу всіх сконцентруватись. Колеги, ad hoc включення до порядку денного. Прошу підтримати дану пропозицію. Прошу підтримати дану пропозицію. Прошу підтримати дану пропозицію. Готові? Голосуємо, шановні колеги. Ad hoc, мою пропозицію, включення в порядок денний для прийняття рішення. Прошу підтримати дану пропозицію, колеги. Дякую. І тепер є пропозиція без обговорення в цілому, даний проект закону в цілому. Прошу голосувати. Друзі, прошу підтримати, колеги, сконцентрувались. Прошу, прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати. Пропозицію, будь ласка, колеги, прошу підтримати.
Друзі, ще раз вношу пропозицію. Увага! Ще раз ставлю пропозицію. В цілому від авторського проєкту без обговорення, від авторського колективу прошу підтримати дану пропозицію. тридцять чотири сорок два в другому читанні та в цілому. Готові? Голосуємо! Я прошу всі фракції підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати, друзі. Голосуємо. Прошу підтримати. Шановні колеги народні депутати. Ще раз, шановні колеги народні депутати, звертаюсь до всіх колег народних депутатів. Перше, заспокоїтись, сконцентруватись і розглянути пропозицію тридцять чотири сорок два в другому читанні та в цілому, відповідно до пропозиції авторського колективу. Друзі, прошу, прошу підтримати і проголосувати. Прошу проголосувати. Бачу, бачу карточку, бачу, бачу. Будь ласка, прошу проголосувати. Сконцентрувались, заспокоїлись. Голосуємо. тридцять чотири сорок два. Прошу підтримати. Шановні колеги народні депутати, ще раз для, для, для... Я повторю ще раз пропозицію, друзі. Ще раз. Ще раз, ще раз, колеги, колеги. Будь ласка, я прошу колег, шановних народних депутатів, сконцентруватись на голосуванні за цей важливий закон. Готові? В другому... Зараз хвилину, увага, ви не шуміть. Хвилина. Зараз буде пропозиція про те, щоб відповідно до процедури ad hoc, те, що ми говорили з вами, проголосувати в другому читанні та в цілому даний проект закону за пропозицією авторського колективу без обговорення. Зрозуміло? Пропозиція зрозуміла? Колеги, прошу підтримати цю пропозицію. Всі сконцентровані? Будь ласка, голосуємо. Прошу підтримати, друзі. Голосуємо. Я також прошу. Голосуємо, колеги.
Нас зараз відділяє сім голосів до безвізового режиму з Україною, з Європейським Союзом. Колеги, заспокойтесь, заспокойтесь, я сказав. Заспокойтесь. Заспокойтеся. Колеги, колеги, п'ятнадцять хвилин перерва для консультацій. Дякую. Шановні колеги, народні депутати, перед тим, як я повернусь до, внесу пропозицію до повернення до цього закону, хочу сказати декілька абсолютно важливих речей. Перше, з чого я хотів би розпочати, це з того, щоб зачитати норму цього закону щодо внесення змін до діючого Трудового кодексу. І вона звучить наступним чином. Забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, у сфері праці, зокрема, порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану, здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювань на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, участі у страйку, звернення або наміру звернення до суду чи інших органів за захистом своїх прав або надання підтримки іншим працівникам у захисті їхніх прав за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умови її виконання. Мова йде про те, що якщо людина у нас з вами працює, ми не маємо права її просто дискримінувати. Я хочу ще раз підкреслити, що основними цінностями будь-якої, будь-якої держави є людина і її права. Ми виступаємо з вами за сімейні цінності. І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати. Ми говорили щойно з прем'єр-міністром. І очевидно, що нам потрібно утверджувати сімейні цінності. І я думаю, що може з'явитись в уряді спеціально уповноважена людина з питань сім'ї, сімейних цінностей. І ми доведемо всьому світу і собі, що ми згідні виконувати і здатні свої зобов'язання перед світом, і ми готові бути частиною цивілізованого європейського світу. Це дасть можливості сорока шести мільйонам отримати безвізовий режим, нормально подорожувати і Україні підтвердити свою готовність до виконання взятих на себе зобов'язань. Хтось може сказати, що це правда або ні, але правда є в тому, що я щойно сказав. Тому, шановні друзі, я вношу пропозицію ad hoc повернутись до тридцять чотири сорок два, для того, щоб ми зараз його розглянули і по ньому прийняли рішення. Я прошу всіх сконцентруватись і проголосувати за цю пропозицію. Повернення до розгляду і голосування тридцять чотири сорок два відповідно до процедури ad hoc. Прошу голосувати, друзі, голосуємо. Прошу підтримати. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. А тепер за основу і в цілому даний проект закону прошу голосувати. За основу та в цілому. тридцять чотири сорок два. Голосуємо. Голосуємо. На нашому боці правда. двісті тридцять чотири. Закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати. Ідемо далі. Дякую всім за розуміння. І ще раз підтверджую, і сімейні цінності для нас є основними, і жодних однополих браків в Україні і бути не може. Це моя позиція і більшості депутатських фракцій українського парламенту і парламентарів. Дякую. Рухаємося далі. Дякую всім за розуміння, колеги. Шановні колеги народні депутати, у нас, я прошу всіх залишатись на своїх місцях, зараз є голосування. Включення в порядок денний питань тридцять чотири двадцять вісім, тридцять один тридцять два, тридцять один шістдесят три, тридцять три двадцять п'ять, тридцять чотири тридцять два. І д-, після цього голосування зразу переходимо до голосування по ренті на газ. Е, будь ласка, будь ласка, підготуйтесь до голосування.